Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні нарешті відео за БМВД. Багато хто питав, да й багато я казав, що скоро випущу відео і, мабуть, буду продавати БМВД, яке роблю сам, яке їдять вони. І в описанні до цього відео, а також в коментах буде ссылка на OLX, де можна придбати це БМВД. Ну, до цього дійдемо. Зараз все буду показувати, розповідати, а вам вирішувати, правильно я роблю чи ні, будете дивитися. Але давайте пригадаємо, в мене Hisex White, їм майже вже 19 місяців, як вони у мене. Тобто курки майже 2 роки. Ну так, вже 2 роки їй. 22 рік був повністю продуктивним, під обстрілами у місті Нікополь. За 19 місяців, за 18 місяців, 18 курочок пішли від нас. Маємо статистику курочка на день, на місяць. Нормальна статистика, доволі нормальна. За 22 рік кожна курка зробила 317 яєць. З першого дня, як вони у мене їдять корм тільки виготовлений мною, ніколи в житті вони не їли гранули, комбикорму, навіть там трошки щось підмішати комбікорму для, ну, щоб заохочувати їх, не знаю. Ні разу ніколи. Курка їсть постійно корм, який я даю. Так, корм я постійно змішую, змінюю, то есть, не будемо зараз за це, як і що я змінюю. Але ви повинні знати, що до місяця курча їсть один корм, 2-3 місяця життя, другий, третій місяць життя їсть другий корм. З третього місяця життя їсть четвертий корм і до яйцекладки. І коли вже вона рознесеться десь на п'ятий місяць, курка починає їсти корм для продуктивної курки. В мене було так, тому, мабуть, і такий результат. Так, ну що, буду розповідати і вам вирішувати, куплять, не куплять, правильно роблю, неправильно. Курка виглядає отак, без хвостів, лиса, отака ужасна. Багато хто дивиться мої відео, каже, що я дуже поганий хазяїн і курка не має права так виглядати. Так що показую, як є. От така ужасна курка в мене на господарстві. Ця курка несе білі яйця.
Десь там, ну, отакі от вони біленькі. Отакі от яєчка. І вони дуже погано продаються на ринку. Скільки разів я не був на ринку, не можна їх майже продати, тому що всі вважають, що вони фабричні. Так, зараз ми в моїй лабораторії. Яйця виглядають отак. В лотках по 20 штук вони їдуть до клієнта, а не в 30-штучному лоткі. Чому? Дивіться, наскільки класні яйця, що вони доторкаються один до одного, і в такому лоткі новою поштою дуже складна доставка, щоб була гарна. Коли лоток на 20 яєць, бачите, вони, ну, доставка майже ідеальна. Тепер вага. До клієнта яйця їдуть, я їх не сортирую ніяк, просто кидаю усі подряд. Перший десяток. Вага в нас 640 грам. Другий десяток. Вага, ну, майже 650 грам. Я вже казав, що на другий рік яйця всі стали 65 грамів, а то було 62. Так що, ну, максимальна майже категорія. Теж багато разів казав, що жовток в мене не насичений, не дуже гарний. І багато хто каже, що якщо поганий жовток, це не домашнє яйце. Показую, як є, вирішити вам. От такий жовток. Як на мене, він дуже гарний. От такий білок, аж жовтенький. І от розбив білок на петельню. Він не такий, як заводський. Він скупчений, він, ну, домашній. Отак він виглядає по всій петельні, він не є лози. Показую, як є. Нічого не приховуємо. От такі яйця їдуть по Україні від Львова до Харкова. Всі, хто замовляє, але чекати довго. На жаль, довго, поки що не всім достається. Ну, начебто все показав. Які кури, які яйця, який результат вже сказав. Найвища яйценоска — це 4 місяці поспіль, була яйценоска з 94%. Жовток не яскравий. Чому? Тому що вигул обмежений, тому що кукурудзи в мене від 10 до 14% у кормі. Не 50, не 40, не 20. Тому що корм готую сам, тому що висчитую амінокислоти, кілокалорії і вважаю, що кукурузи так багато не треба. Це моє рішення, це мій вибір. А вже наприкінці відео вам вибирати, замовляти, не замовляти, чи я неправильно годую. Так, тепер до корму. Давайте все за корм. І так, мій корм виглядає отак. Не знаю, наскільки зараз камера буде передавати. Він виглядає отак.
Я завжди кажу, що корм для курки, несучки, не повинен бути як пил. Він повинен бути от такий. Хто пам'ятає, я знімав відео і казав, що сестра мені прислала з Німеччини корм. Вона була у фермера Штефана. І в мене десь у Нікополі там цей кілограм корма досі є. І я тоді удивлявся і казав: блін, ну щось він такий грубий помол, чому там? І я був здивований, що в них там яйценоскость така, як в мене зараз. Все от я майже, якщо подивитися те відео, то майже однаковий корм зробив. І зараз ніякого пилу, ніякого нічого, корм жирненький. Ну, а от такий от праздничний стол. Це мій корм, але окремо по кожному інгредієнту. Так, зверху це злакові, тільки три злакових. Зараз я їх покажу. Фракцію, якою я б'ю, і їх приберу трошки. Пшеничка. От така от. Навіть зернятка пролітають. Кукурудза. Ячмінь. Зараз я їх приберу, щоб вони нам не заважали. На нашому столі залишився БМВД. Той БМВД, який я хочу вам запропонувати. Давайте розповім, що да як і що ми маємо. Зараз йде в нас білкова група. Висівка, дріжджі, макуха, соя, люцерка, рибна мука і вітамінки премікс, крейда, трикальцій, сода. Це в нас що? Підкислювач, сіль і сорбент. І це в нас компот, скажімо так, це фуза. І тепер давайте розбирати, що йде у нас. Так, ну висівка всім зрозуміла. Висівку використовую треба курам. Вона в травленні дуже-дуже гарно впливає. В неї теж є білок і дуже багато білка. Ну, більше, ніж у звичайній пшениці. Далі йде люцерна. Люцерну додаю влітку трошки менше, взимку трошки більше. Люцерну отримую от такою от гранулою і б'ю її от на таку фракцію. Не в пил. Бачите, тут пилу немає. Соєвий жмих. От такий теж крупненький. Бачите, не пил. Отримую от таким його.
Дріжджі. Ну, дріжджі вони дуже мілкі. Макуха. Макуха вона йде от така от. І потім теж, ви бачите, є кусочки, вона не в пил. Рибна мука. М'ясокосну не використовую. Рибна. Премікс, крейда, трикальцій. Зараз навіть і не видно на камеру, що з них що. Може, мені продають трикальцій, кажуть, що це трикальцій, а він крейда. Не знаю, не буду стверджувати, довіряю поставщику. Фуза. Зараз вийдемо. Фуза дуже гарна. Бачите, дуже довго шукав поставщиків. Майже олія. Класно. Вообще, ну, олія. Такої фузи, ну, майже немає, це не знайти, але в мене вийшло. Ну, а що тут підкислювач? Дуже такий мілкий і такий кислий. Ой, жуть. Сода. Звичайна пищева сода. Харчова. Сіль. Наша сіль. Сорбент. Вчора отримав ще 2 кіло. От такий я вам пропоную БМВД. Як я його роблю? Я на висівки і люцерну додаю фузу, перемішую руками, своїми оцими от руками мішаю, роблю її жирною і туди додаю найдрібне. Це премікс, сорбент, підкислювач, сіль, сода, крейду ні, а і дріжджі. І дріжджі. Це най-найдрібні частини. Їх додаю до цієї суміші, вона приліпає і потім все додаю в бетонозмішувач і вимішую. Вот так происходит приготування БМВД. Вот так виглядає готовий БМВД. На сонечко просто виніс, щоб ви бачили. БМВД, яке ви купляєте на ринку, я не кажу, що воно погане, я нічого не кажу. Я кажу, подивіться на нього, воно виглядає як пилок. І ви навіть не бачите, що там. Це можна назвати еко-БМВД, тому що ви все бачите, що в ньому є, майже все видно. І от таку фракцію курка дуже полюбляє. Пил вона не любить.
Ну, все. Все вам розказав, показав, як воно є. Процентовку вам писати не буду, залишу її собі як інтелектуальну собственность. Ціна такого БМВД за кілограм зараз виходить 24 гривні. 24 гривні кілограм такого БМВД. Планувалось дешевше, але сьогодні була поставка з Нікополя і прийшлось підняти на гривню ціну. Чому з Нікополя? Тому що з Нікополя дешевше. Реально дешевше. Якщо тут купляти біля Дніпра, ціни космос, тому замовив з Нікополя. Чому пропоную БМВД, а не корм? Тому що у кожного з вас, мабуть, у кожного є кукурудза, ячмінь чи овес і є пшеничка. Тому нашого на неї мені її дробити, вам передавати, на неї щось накидувати, зароблять. Самі зробите от таку от фракцію і треба додати БМВД, і все буде класно. Ссылка в опису до відео, ссылка в коментарях. Заходите на олх, бачите, замовляєте. Можна там також нажати обяви автора і подивитися, що я пропоную. Моточки закінчились. Ще були додаткові моточки, і вони теж закінчились. Може, щось ще викину. Може, мішки. Сьогодні привезли мішків, там багато. Може, щось ще повикидаю, попродаю. Треба трошки торгувати. Я не скажу, що ви ну, купите БМВД, додасте його і все буде чудово, класно. Не кажу. У кожного свої умови. Ми, якщо спілкуємося як дорослі люди, то ви повинні розуміти, що, ну, по-перше, генетика. Я вважаю, що продавець, який був раніше у Нікополі, торгував, зараз їх немає. Мені продав Hisex White і, скажімо так, першу лінію, а не якусь там, Бог знає що. Тому це дуже важливо. Вам можуть продавати Легорна, а він може бути Білорусь 9. Вам можуть Хайсекс продавати, а він може Легорн. А може Ломан White. Не знаю. А може, це діти Ломан Вайта, які вони купляли і там щось півника заплідили. Але ми розуміємо, що характеристики це яйце не передає, і ця птиця виглядає як її батьки, але не несеться. Тому генетика — це дуже важливо. Світло. В мене світло горить 16 годин на добу і вмикається, вмикається без мене, автоматизовано. І світло в мене вмикається в 4:30.
Розповідаю, як є. І умови тримання. В мене принудительна вентиляція, вона постійно працює. І то я в цьому курнику не задоволений. <clears throat> А у Нікополі було все чудово, класно, суперово. Хто давно дивиться, то бачив, як там все класно. Зима, мінус 12, а там нічого не потіє, все добре. Вентиляція. Годівля. Я годую 8 разів на добу. Дехто пише, що треба утром і вечором. Утром дали, вони повинні за 20 хвилин все виїсти, а надвечір треба дати стільки, щоб вони поїли і наїлися і відійшли. От це начебто норма курки. Не знаю, не зоотехнік, <laughs> освіти немає. Роблю як роблю, результат є. Тому сперечатись не буду. За Нікополь. В Нікополі можна буде придбати наступного тижня. Хто знає, на центральному ринку є дві точки. Одну точку тримає Лена. Це мої друзі, класні друзі, мої поставщики. Я все ну, майже все купляю там. Багато до війни нікопольчан бачили мене там, коли я закуповувався, і ми там трошки з вами спілкувалися. У неї буде цей корм. Ціну не знаю, яку вона поставить. Я сказав ціну з олх з доставкою, а до Нікополя ж доставка. Ну, зато можна придбати від кілограма, а на олх від 10. Чому Лена вирішила взяти БМВД і спробувати? А в неї у самої є курки 10 штук. Дуже гарнюні, дуже красиві. Вона не хоче їх рубати. Їм 5 років. Каже: "Сашко, ну ти ж в мене скупляєшся. Скажи рецепт свого корму". Ну, я вообще без проблем повністю все розказав. Вона каже: "Паша зробив мішок 50 кіло. Будемо дивитись". Приїжджаю, ми вже виїхали, приїжджаю, скупляюсь. А Лен, ну як там? Не хотять їсти. Перебирають, щось там вибирають. Не хотять. Але Паша сказав: "Мішок зроблений, викидати не буду, він коштує грошей, нехай їдять". Проходить тиждень, приїжджає. "Лен, ну що там твої курки?" А в неї нуль. Вже місяць чи два, ну чи нуль, вона їх тримає для душі, для глазу, ну для ока. Каже: "Два яйця. Вчора було два яйця". Остання моя поїздка на тому тижні була. Я говорю: "Лен, що там?" 5 яєць. 10 курочок, 5 яєць, куркам 5 років. Каже: "Вези". <laughs> Так що, от отак. Вона сьогодні мені привезла майже все, що я вам показав. Із її составляючих я от вам зробив БМВД, так що у неї можна придбати все. До речі, за корм, готовий корм для продуктивної курки. Вчора в мене Андрій з Дніпра забрав 480 кілограмів, його заказ.
У нього домінанти. Сьогодні буду питати, як там <clears throat> перший день. Будемо сподіватися, що в нього все добре. У нього 270 курок, 13 яєць, маловато. Він в мінусах, але будемо сподіватися. Корм, не знаю, може, пишіть. Ну, в мене зараз дані багато, можна на олх зайти, подивитися, туди написати, коли угодно. Корм виходить 14 гривень за кіло. Логістика на вас. Тобто людина сама приїхала, сама забрала. А якщо це нова пошта, це дорого. Ну, а може, вам буде і вигідно. Не знаю. Пішли, покажу, що я вчора робив, сьогодні, і так трошки настрій вам підніму настрій. Вчора будував нове зерносховище. <laughs> Подивіться. Та-дам! Такий думаю, блін, немає де зберігати зерно, кукурудзу, а в мене є блоки. Зараз я побудую будинок. <laughs> Отак я побудував. Тут дирки, там щось поклав, тут вийшло вот так от. Ну, коротше, я зробив <laughs> нове зерносховище, буду його дороблювати. В мене вон шифер стоїть, блоки є, на низ щось кину, там дерево якесь накрою і, в принципі, 2 тони сюди <laughs> залізе. Чому так <laughs> вирішив? Вибачте, аж самому смішно, що я тут <laughs> наробив. Чому я це вирішив? Тому що предложили 2 тонни зерна і кукурудзи. Хтось із пайщиків відмовився, а я, ну, не можу відмовитись, я взяв. Сьогодні оце все грузили. Викинули все це на подвір'я. Я сусіда попитав, і він не відмовив. Так, що сьогодні у нас приїхало? Лена віддала ящики, торгує яйцем. 25 ящиків таких треба брати. Ну, 10 гривень за ящик, я в них пакую яйці, я в них пакую багато чого. На нову пошту і поїхала. Три кальці взяв. От фуза під'їхала. Дякую, фуза козирна. 200 кілограм сої, 200 кілограм макухи, люцерни 100 кіло, рибна мука 30 кіло, дріжджі 25, кукурудза півтонни, 2 тонни пшенички, мішечки нові, мішечки беушні. Коротше, сьогодні натягались, нагрузились. Поки що сюди. Я дуже не було бажання сюди все це згружати, тому що це приміщення готується під курчат. Якщо я його займу, то я буду себе, ну, як гальмувати і не рухатись уперед. Кажу, <laughs> сьогодні так, тому що погода буде плоха, буду будувати оце приміщення <laughs> потрошечку. Ну а що? Не знаю, я на нього дивлюсь, мені просто дуже смішно <laughs> становиться, вибачайте. Вот.
Так що отак затарився, треба брати, і тому що знаю, що якщо піде замовлення підуть, то по таким цінам 4 пшениця, 5 кукуруза, ну де я ще візьму, потім буду по 7 це купляти. Ну, от такі от діла <laughs> вам розповів, <laughs> які я зерносховища будую. Класний я будівельник, так що якщо наймаєте мене, <laughs> можу вам щось побудувати, але гарантія, ну максимум, поки я отут у дворі вашому, це гарантія, а далі я поїхав, <laughs> все, не знаю, де і що. Ну, це все жарти, так, для підняття нашого настрою. Так що замовляйте. А якщо буде багато замовлень, буду відмовляти, тому що все роблю цими руками. Мішаю все руками, фузу додаю і мішаю. Поки що так, але стартувати треба, треба щось, якусь копійчину заробляти. Не можу я зупинятись, тому що треба, треба, треба. Наприкінці скажу так, що я маю дуже великий мінус і свого корму для кур, і свого БМВД для кур. Я не робив аналіз. Тобто я роблю по своїм якимось таблицям, які в мене є, вони скачані з інтернету, і просто на папірці роблю, ну, там, скільки кілокалорій, скільки протеїну, скільки клітчатки, жирів і тому подобне. Тому це дуже примітивно. Це мій великий мінус. Хто хоче, щоб була в нього етикетка і там все було добре, в мене такого немає. Згодом, коли в мене буде свій комплекс, тоді буде все. А зараз так. Але результати ви всі знаєте, за мною стежите на каналі. Люди яйця отримують. Кажуть, все смачне, все класне. А тим, хто, ну, колір важний жовтка, то можна купити барвник, він коштує дуже мало, додавати туди і все буде класно. Не хочу, тому що я не знаю, дуже поважаю своє ім'я і дуже так от хвилююсь, коли людина там буде за мене щось погане казати. Тому отак. Це треба було сказати свій мінус спочатку, але я щось запам'ятав. Все, буду прощатися. Треба йти, дуже багато справ. Треба, вчора відгрузив корм людині, а в мене кури сьогодні без їжі. Там, мабуть, ще на одну подачу, і вони голодні. Треба робити корм, треба робити, робити і працювати. Все, всім до побачення. Слава Україні, слава ЗСУ. Пока.